Мобільний стоматологічний центр, який буде тепер виїздити на ті ділянки фронту, де хлопці не мають можливості виїхати.
Це обладнання, воно насправді безцінне.
Два сучасних модуля, які буде лазно-пральний і один санітарний вузол.
Пральні, вбиральні, душові кабінки. Для того, щоб вони були модульні до кінця, ми ще вирішили, що треба буде для них генератор.
Розуміння морально-психологічного стану – це не тільки в забезпеченні боєприпасів і озброєння, а в забезпеченні й побуту.
І зараз завдяки народному депутату Юрію Валерійовичу і Олександру Анатолійовичу Фастовцю вони зібрали ці кошти. Ця машина була переобладнана в мобільний стоматологічний центр, який буде тепер виїздити на ті ділянки фронту, де хлопці не мають можливості виїхати і отримати ті чи інші кваліфіковані медичні послуги. Якщо немає світла, там обладнаний генератор 5 кіловатний, він запускається, вона повністю автономна. Компресор, всі жарочні шкафи, дезінфікуючі шкафи, обігрівачі, все знаходиться в машині. Вона виготовлена під заказ, пригнали цей транспорт в місто Тернопіль, і тернопільська фірма виготовила іменно під цю машину іменно таке обладнання і встановила. Це майже 700 тисяч гривень зараз тут у цій машині це обладнання.
Це обладнання, воно насправді безцінне. Представлений стандартний стоматологічний кабінет, відповідно на одного пацієнта. Плюс цього стоматологічного кабінету те, що він є мобільний. Ми максимально зможемо наблизити стоматологічну допомогу до переднього краю. Це, звісно, все буде робитися безкоштовно і руками військових стоматологів. Санація, пломбування, видалення, окрім, я ж кажу, окрім протезування. То кожен громадянин України має санацію два рази на рік, це повинен відвідати стоматолога. Військовослужбовець також повинен відвідати стоматолога. На передньому краї це ідеальний варіант. Тому я думаю, проблем не буде, якщо ми зарядимо це все в такому режимі нон-стоп. Ну, відповідно, хіба що на обід. Перерва.
Для чого це? Для військовослужбовців тих підрозділів, які знаходяться в першу чергу на передових позиціях. Це мобільність заключається в тому, що військовослужбовець зможе собі і попрати, і покупатися, враховуючи той факт, що розуміння морально-психологічного стану – це не тільки в забезпеченні боєприпасів і озброєння, а в забезпеченні й побуту.
Ми передаємо зараз ще два мобільних таких об'єкти. Це мобільний теплий туалет з умивальниками і душ з стиральною машинкою, сушилкою і генератор потужний, який буде забезпечувати ці всі електроенергію для цих всіх об'єктів.
Придумано, що на базі контейнерів зробити два сучасних модуля, які буде лазно-пральний і один санітарний вузол. Здесь в цьому модулю це банно-пральний комплекс.
Ззаді вас розташовані машинки дві стиральних і дві сушарні по 7 кг. Тобто військовослужбовець, ну, може вчасно за допомогою цих машинок, приладів, ну, постиратися, привести в порядок. Зроблені сучасні душові кабини. Здесь використані всі сучасні матеріали, які, скажімо, не бояться влаги, не это, це от сендвіч, то есть он влаге не подвержен, легкий, ну, прочный, все. То есть душевые тоже смесители зроблені сучасні, які налаштував воду, відкрив і это. Значит, по нормативам <clears throat> одна кабинка идет на 4 человека. Здесь у нас 4 кабинки. То есть берем час помывки особового складу. Ну, если взять там грубо количество людей, что, ну, за день можно до 80 человек помыть, с учетом, пока вода там нагреется, всякие эти. Цей комплекс можна використовувати як і в стаціонарних умовах, де є вода непосредственно підключається до это, так і в польових. Для использования польових умов здесь облаштован бак кубовий, там мається насос, який нагнітаючий. Вот. То есть водовозом воду заправили в бак, открыли кран, включился насос, моется человек, кран закрыл, насос выключается. То есть вода, ну, используется экономно.
Ну, ви бачили вже ці модульні пральні, вбиральні, душові кабінки. Для того, щоб вони були модульні до кінця, ми ще вирішили, що треба буде для них генератор, якої мощності вистачає тільки на ці два модуля, і вони можуть автономно тепер працювати, незалежності, буде світло чи не буде. Мощність генератора 13,5 кВт. Цієї мощності вистачає для обслуговування двох цих модульних переносних об'єктів, ті, що ви побачили. Вони роблять на дизелі, заводяться акумулятором, і тому вони можуть автономно переїжджати за цими модулями, куди потрібно буде військовим. Модульні переносні ми зробили за 1,5 місяця, а машина 2 місяці. 1,5 мільйона обійшлась машина. А генератори нам, дякуючи нашим колегам, і вони давно вже допомагають, поляки, вони привезли такий модульний генератор.
Ваша підтримка Збройним силам України і активна громадська позиція стали надійною опорою нашого народу. Ваша допомога, відповідальність і невтомна праця додають віри в те, що у нашого народу є майбутнє і перемога буде за нами. Я скажу так, що починаючи з лютого місяця Дуже багато всього було зроблено, дуже багато було надано військовослужбовцям на передових позиціях, включаючи оптичні прилади, включаючи і інші засоби, для того, щоб зупиняти ворога. І хотів наголосити, що незважаючи на 11-й місяць війни, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється і буде продовжувати. Тому ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього, і будемо звільняти наші землі.